Мы ж люди тоже. И мы хотим жить. Да, может. Потому что мы не уехали, мы виноваты сами в этом. Но каждый из нас ждет, что закончится все это, быстро закончится.
Пані Наталія мешкала в одній з багатоповерхівок у Вугледарі. Попри нескінченні бомбардування, жінка не наважувалася покидати рідне місто. Коли ж почався черговий ворожий обстріл, вона вибігла у під'їзд. Що було далі, пам'ятає погано.
Девять этажей села. Из-за чего меня спасло, что двери были открыты в подъезд. Очнулась от того, что я сижу спиной на улицу, сижу на полу в подъезде. Вот именно там, где металлические эти двери. Вот. А с левой стороны, естественно, у меня огонь. Боли в голове я не чувствовала, раны я тоже не чувствовала. Это уже потом я... Только был боль в груди и в позвоночнике боль была.
На порятунок жінки і інших мешканців багатоповерхівки, які опинилися під завалами, вирушила спеціальна група поліцейських та рятувальників. Працювали вночі у режимі невидимки, аби не стати мішенню для окупантів.
Було прийнято рішення по виїзду вночі в місто Вугледар, тому що була вірогідність того, що під завалами знаходяться люди. Була спланована операція по заїзду в місто Вугледар вночі.
Здійснилося обрушення конструкції, і під завалами знаходяться люди. До проведення аварійно-рятувальних робіт були залучені тільки добровольці. Оперативна група у кількості 5 осіб вирушила до місця у супроводі представників Нацполіції.
Рятувальному екіпажу довелося зробити два рейси. Під час першої поїздки вони змогли оцінити масштаби руйнувань.
Ми виїхали на розвідку тоді. По прибуттю побачили сам об'єм робіт, що необхідно робити. Не було можливості здійснити деблокування людей з вулиці, тому прийняли рішення, що потрібно заходити зсередини. І зсередини через підвал. На той момент вже там працювали військовослужбовці, потроху вже де можна було, вони чуть-чуть вже розгрібали. Оцінили обстановку, і тоді було прийнято рішення направити туди спеціальний автомобіль.
І рятувальники, і поліцейські понад 14 годин працювали над звільненням людей з-під завалів.
Взяли з собою спеціальну техніку, яку можна було вести в легковому автомобілі. Це домкрати, це віджими, це подушки, спеціальне обладнання, яке можна завести в невеликому об'ємі, тому що та спецтехніка, яка в мирних регіонах використовується в зоні бойових дій, вона не зможе бути використана, тому що буде одразу знищена.
Точну кількість врятованих людей поліцейські не називають через міри безпеки. Кажуть лише, що всі постраждалі, яких вдалося врятувати, були доставлені до медичних закладів, де їм було надано кваліфіковану допомогу. За вдале проведення операції порятунку керівництво Головного управління ДСНС України у Донецькій області нагородило начальника відділу поліції Курахового Артема Щуся почесною нагородою за відвагу у надзвичайній ситуації.
У той же час у Вугледарі залишаються близько 270 людей. І попри смертельну небезпеку, поліцейські продовжують виїжджати до найгарячіших точок області, аби врятувати людей від загибелі і допомогти виїхати у більш спокійні регіони.